Приповісті Соломона, розділ десятий. Мудрий син приносить батькові радість, а нерозумний син – то смуток для матері. Беззаконним і скарби не принесуть користі, а праведність визволяє від смерті. Господь не заморить голодом праведну душу, а життя безбожних знищить. Бідність принижує людину, а руки мужніх ведуть до заможності. Розумний син врятується від спеки, а беззаконного сина знищить вітер у жнива. Господнє благословення на голові праведного, а невчасний плач закриває уста безбожних. Пам'ять праведних у пошані, а ім'я безбожного пропадає. Мудрий серцем приймає заповіді, а той, хто нестримно лукавить устами, упаде. Хто ходить в невинності, той ходить упевнено, а хто йде манівцями, буде виявлений. Хто хитро підморгує очима, згромаджує на людей горе, а хто відкрито докоряє, той творить мир. У руці праведного джерело життя, а уста безбожного закриє згуба. Ненависть розпалює колотнечу, а всіх тих, хто не любить сваритися, покриває любов. Хто устами промовляє мудрість, той безсердечну людину б'є палицею. Мудрі заховують знання, а нестримні уста близькі до погибелі. Майно багатих укріплене місто, а убогість безбожних руїна. Праця праведних дає життя, а плоди безбожних – гріхи. Повчання береже дороги праведного життя, а поблажливе виховання зводить на манівці. Праведні уста покривають ворожнечу, а ті, хто поширює наклепи, вельми безумний. При багатомовності не уникнути гріха, а хто стримує свої уста, той стане розумним. Язик праведного вогнем очищене срібло, а серце безбожного не встоїть. Уста праведних обізнані з високим, а нерозумні гинуть в нужді. Господнє благословення на голові праведного, воно приносить достаток і не допускає смутку до серця. Нерозумний жартома робить зло, а мудрість у людині породжує здоровий глузд. Безбожного оточила згуба, те йому і стається, а прагнення праведного прийнятне. Коли проноситься ураган, безбожний гине, а праведний, уникнувши, спасається навіки. Як недостиглий виноград приносить шкоду для зубів, як дим для очей, так і беззаконня для тих, хто його чинить. Господній страх продовжує дні, а літа безбожних вкоротяться. Радість залишається з праведними, а надія безбожних пропадає. Страх Господній – твердиня для праведного і погибель для тих, хто чинить зло. Праведний повік не знеможе, а безбожні не заселять землю. З уст праведного крапає мудрість, а язик безбожного зникне. З уст праведних крапає милість, а від уст безбожних відвертаються.
Об'явлення, розділ шістнадцятий. І я почув гучний голос із храму, що говорив сімом ангелам: «Ідіть і вилийте на землю сім чаш Божого гніву». І перший пішов та вилив свою чашу на землю. І обсіли людей страшні й жахливі болячки, тих, хто мав знак звіра, які поклонялися його образові. А другий вилив свою чашу в море, і стала кров, наче в мерця, і вимерла кожна жива душа, яка в морі. А третій вилив свою чашу на ріки й джерела вод, і стали кров'ю. І я почув ангела вод, який промовляв: «Справедливий ти, хто є, і хто був, і святий, бо ти це присудив, за те, що вони пролили кров святих і пророків, і ти дав їм пити кров. Вони варті того». І я чув від жертовника слова: «Так, Господи Боже Вседержителю, правдиві й праведні суди Твої». А четвертий ангел вилив свою чашу на сонце, і дано йому палити людей вогнем. І палила людей велика спека, а вони зневажали ім'я Бога, який має владу над цими карами, та не покаялися, щоб віддати йому славу. А п'ятий ангел вилив свою чашу на престол звіра, і стало царство його темним, і кусали свої язики від болю та зневажали Бога Небесного від свого болю і від своїх ран, але не покаялися у своїх вчинках. А шостий ангел вилив свою чашу на велику ріку Євфрат, і висохла вода, аби приготувати дорогу царям, які зі сходу сонця. І я побачив, що з уст змія, і з уст звіра, і з уст лжепророка вийшли три нечисті духи, наче жаби. Це демонські духи, які роблять ознаки. Вони виходять до царів усього світу, щоби зібрати їх на битву великого дня Бога Вседержителя. Ось приходжу, мов злодій. Блаженний, хто пильнує і хто береже свій одяг, щоб не ходити нагим і щоб не бачили його сорому. І зібрав їх на місце, що по-єврейськи називається Армагеддон. А сьомий ангел вилив свою чашу на повітря, і залунав гучний голос із небесного храму, від престолу, проголошуючи: «Сталося!» І зчинилися блискавки, голоси і громи, і стався великий землетрус, якого ще ніколи не було, відколи живуть люди на землі. Такий землетрус, такий потужний. І розпалося велике місто на три частини, розвалилися і міста народів, і великий Вавилон був згаданий перед Богом, щоби дати йому чашу вина його лютого гніву. І зник кожний острів, і не стало гір, і величезний град завбільшки з талант падав з неба на людей, і люди зневажали Бога за кару градом, тому що та кара була дуже велика.
Книга пророка Неемії, розділ дванадцятий. Ось це священики і левіти, які прийшли із Зоровавелем, сином Салатіїла, та Ісусом, Сарая, Єрмія, Ездра, Амарія, Малух, Сехенія, Іддо, Гіннетой та Авія, Міямін, Маадія та Білга, Шемая, Йоарів і Єдая. Це керівники священиків і їхні брати в дні Ісуса. А левіти – Ісус, Вануй, Кадміїл, Саравія, Йодай, Маттанія, він і їхні брати над чергами для щоденного служіння. Ісус породив Йоакіма, і Йоакім породив Еліасіва, Еліясів – Йодая, Йодай породив Йонатана, Йонатан породив Ядуя. І в дні Йоакіма його брати-священики і голови родинних ліній в Сараї Амарія, в Єрмія Ананія, в Ездри Месулам, в Амарії Йоанан, в Амалуха Йонатан, у Сехенія Йосиф, в Арема Аннас, у Маріота Елкай, в Аддая Захарія, у Ганатона Месулам, в Авії Зехрій, у Веніаміна, а час від часу у Фелитія, у Валгая Самуя, у Семея Йонатан, в Яріма Маттанія, в Ідія Озій, в Салая Каллай, в Амеха Авет, в Елкія Асавія, в Єдеїя Натаніїл. Левіти у дні Еліясіва, Йоада, Йоа, Йоанана та Ідуя записані як голови родинних ліній, а священики в царстві Дарія Перса. Сини Левія, голови родинних ліній, записані в книзі літопису аж до днів Йоанана сина Елісуя. Керівники левітів – Асавія, Саравія, Ісус, сини Кадміїла і їхні брати перед ними, щоб співати і хвалити за заповіддю Давида, Божого чоловіка, черга за чергою. Коли я збирав придверників, це було в дні Йоакіма, сина Ісуса, сина Йоседека, і в дні Неемії, а Ездра був священиком і писарем. І при обновленні муру Єрусалима шукали левітів у їхніх поселеннях, щоб привести їх у Єрусалим, аби звершити свято обновлення і радості з тодататами і співами, граючи на цимбалах, арфах і гуслах. І зібралися сини співаків із околиці довкола Єрусалима, з дворів і з поля, бо співаки збудували собі двори в Єрусалимі.
Священники та левіти очистилися і очистили народ, придверників і мур. І привели володарів Юди на мур, і поставили дві великі групи для співу. І я пройшов справа по стіні гною, а за ними пішов Осая і половина володарів Юди, Азарія, Ездра і Месулам, Юда, Веніамін, Самая, Єремія і частина із синів священиків з трубами, Захарія, син Йонатана, син Самая, син Матанія, син Міхая, син Закхура, син Асафа, і його брати Самая та Озіїл, Гелолій, Маая, Натаніїл і Юда, Ананій, щоб співати пісні Давида, Божого чоловіка, а перед ними писар Ездра, над брамою Аїн. Перед ними пішли сходами міста Давида у підйомі муру перед домом Давида і аж до водяної брами на сході. А друга група зі співами виходила їм назустріч, і я за нею, і половина народу на стіні над вежею Теннурім і аж до стіни рівнини, і понад брамою Єфрема, і над брамою Ейсіяни, і над рибною брамою та вежею Анамеїла, і від стовпа Меї, і аж до овечої брами, а в брамі сторожі ми стали. І стали дві співочі групи в Божому домі, я і половина війська зі мною, і священники Еліяким, Маасія, Веніамін, Міхая, Еліонай, Захарія, Ананія, Семей, Елеазар, Озія, Йоанна, Мелхія, Елам і Езур, і чути було співаків, і їх порахували. І в той день принесли в жертву великі жертви і зраділи, бо Бог їх дуже розвеселив. Їхні жінки та їхні діти зраділи, і було чути радість у Єрусалимі здалека. І в той день ми поставили мужів над скарбницею скарбів, первоплодів і десятин, і зібраним між ними для володарів міст, частини священикам і левітам, бо в Юди була радість і над священиками, і над левітами, які стояли. І вони охороняли сторожі їхнього Бога і сторожі очищення, і співаків, і придверників за законами Давида і Соломона його сина. Бо в дні Давида на початку Асаф, перший зі співаків, і співав пісню та хвали Богові. І весь Ізраїль у дні Зоровавеля давав частки співакам і придверникам з дня на день за словом і освячували левітам, а левіти освячували синам Аарона. Книга пророка Неемії, розділ тринадцятий. У той день прочитали з книги Мойсея до вух народу і знайшли в ній запис, щоб амманійці та моавійці не увійшли до Божої громади до віку, бо вони не зустріли синів Ізраїля хлібом і водою, а найняли проти нього Валаама, аби проклясти. Та наш Бог повернув прокляття на благословення. І сталося, коли почули закон, то відлучили кожного змішаного в Ізраїлі.
Перед цим священник Еліасів жив у скарбниці дому нашого Бога, він близький Товії, і зробив собі велику скарбницю, і туди раніше давали дари, ладан, посуд, десятину зерна, вина та олії, призначене законом для левітів, співаків і придверників, і первоплоди священиків. Та при всьому цьому я не був у Єрусалимі, бо в тридцять другому році Артасаста царя Вавилону я пішов до царя. А по закінченні днів прохав я царя і прийшов до Єрусалима. І я зрозумів зло, яке зробив Еліасів для Товії, щоби зробити йому скарбницю у дворі Божого дому. І мені здалося дуже поганим, і я викинув увесь посуд дому Товії геть зі скарбниці. І я сказав, і очистили скарбницю, і я туди повернув посуд Божого дому, дар і ладан. І я довідався, що не давали часток левітам, і вони втекли, кожний чоловік до свого поля, левіти і співаки, що робили справу. І я боровся з вождями, і я сказав, чому покинули Божий дім? І я їх зібрав і поставив їх в їхніх чинах. І весь Юда приніс десятину пшениці, вина та олії до скарбниці в руку священника Селемія, писаря Саддука і Фадая з левітів, і під їхньою рукою Анан, син Закхура, син Матанія, бо ними вважалися за вірних, щоб уділяти своїм братам. Згадай мене, Боже, у цьому, і хай не забракне милосердя мені за те, що я зробив у домі Господа Бога. У ті дні я побачив у Юди, що топтали виноградні давильні в суботу, носили снопи і навантажували на ослів вино, виноград, смоківниці та всілякі тягарі, і доставляли в Єрусалим у суботній день. І я засвідчив у дні їхнього торгу, і перебували в ньому ті, котрі носили рибу та всякий товар, який продавали в суботу синам Юди і в Єрусалимі. І я боровся з вільними синами Юди, і я їм сказав, що це за недобра справа, яку ви робите, і опоганюєте день суботній? Хіба не так робили наші батьки, і наш Бог навів на них, на нас і на це місто все це зло, а ви додаєте гніву на Ізраїль, опоганюючи суботу. І сталося, коли поставили брами в Єрусалимі, то перед суботою я наказав і замкнули брами, і я сказав, щоб не відкривати їх хіба аж після закінчення суботи. І я поставив деяких з моїх слуг над брамами, щоб не проносили товарів у суботній день. А всі облаштувалися на ніч і зробили торгівлю за Єрусалимом і раз, і другий.
Та я засвідчив їм, і я сказав їм: чому ви ночуєте перед стінами? Якщо повторите, то простягну проти вас свою руку. Від того часу вони більше не приходили в суботу. І я сказав левітам, які були очищені і приходили стерегти брами, щоб святити суботній день: За це згадай мене, Боже, і пощади мене за Твоїм великим милосердям. У ті дні я побачив юдеїв, які взяли жінок азотійок, амманійок, моавійок, а їхні сини наполовину говорять по-азотському, а говорити по-юдейському не вміють. І я боровся з ними і прокляв їх, і побив з них деяких мужів, і я поголив їхні голови і закляв їх Богом. Якщо даєте ваших дочок їхнім синам, і якщо берете з їхніх дочок для ваших синів, то хіба не таким чином згрішив Соломон, цар Ізраїля? А між численними народами не було царя, подібного до нього, і він був улюблений у Бога, і Бог дав його за царя над усім Ізраїлем, та й цього звели жінки-чужинки. Ми ж не послухаємо вас, щоб робити все це зло, аби вчинити переступ проти нашого Бога, взяти жінок-чужинок. А один із синів Йоада, сина Елісува, великого священника, був зятем Санаваллата, Оронійця, та я прогнав його від себе. Згадай їм, Боже, за родинні зв'язки священства, завіту священства і левітство. І я їх очистив від усього чужого, і я настановив щоденне служіння для священиків і левітів, кожному за його ділом, і дар дровоносів у призначені часи, і дари з первоплодів. Згадай мене, Боже наш, на добро.